Всіх вітаю на каналі СтокМото. В асортименті на продажу японський скутер Yamaha Gear. Двигун чотирьохтактний інжектор, рідинне охолодження 50 кубів. Технічно та візуально скутер у відмінному стані. Резина в гарному стані. Має оригінальне неперешите сидіння, два ключі та невеликий пробіг по Японії, функція підігрів ручок. Двигун працює без жодних нарікань. По електриці все працює. Кому потрібна якісна техніка з Японії, для замовлення телефонуйте.